Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції, формую різноманітні добірки і з особливим теплом та увагою я ставлюсь до монобрендових оглядів ароматів. І мова сьогодні йтиме про бренд у впізнаваних флаконах, вже навіть зовнішнє оформлення підкаже назву бренду. Так, це LALIQUE, який було засновано ще у 1888 році французом Рене Лаліком, і він позиціонував себе як виробник дорогоцінних виробів зі скла, і вази, предмети інтер'єру, дещо згодом у співавторстві з Рене Лаліком та компанією Коті були створені і флакони для парфумерії, і дещо згодом і для Ніни Річчі бренд LALIQUE виготовляв парфумерні флакони, і вже під брендом LALIQUE дещо згодом почали випускатися і аромати. У мене 15 ароматів від цього бренду, але з брендом LALIQUE я познайомилася ось через аромат у фіолетовому флаконі. Це було літо 2007 року. Я працювала на Хрещатику і пам'ятаю той період популярності модних журналів «Наталі», «Космополітан». І там я знайшла сашетку з ароматом «Amethyst». Дуже красиве оформлення з гілочками від ожини. І, власне, передається навіть відбитком на флаконі саме цей візерунок. І саме в той час цей аромат з'явився у моєї співробітниці, я насолоджувалась. І от, нарешті, цей флакон є вже і в мене. Дотепер було створено три версії аромату «Amethyst», і у мене свого часу був фланкер «Екла» у мінімальному об'ємі, дуже швидко закінчився, і мені не вистачало, можливо, в ньому саме цієї соковитості, ягідності. Так, це аромат про ягоди, це прекрасна ожина, це малина, це смородина, це шовковиця. І нібито я беру в жменю ці ягоди і вдихаю їх, ось всі ці аромати. Може здаватися, що це аромат, можливо, не зовсім сучасний, але він для мене є особливим. Для когось може бути занадто прямолінійним, занадто фруктовим, але для мене цей аромат не є легковажним. І Радію, що він у мене є. Мабуть, що глядачі також знайомі саме з цим ароматом. Цікаво прочитати ваші думки на рахунок аромату «Amethyst», чи є він сучасним, чи користувались ви цим ароматом. І автор аромату «Amethyst» Наталі Лорсон. На рік раніше було видано аромат Encre Noire. Це взірцевий ветивер в парфумерії, авторства також Наталі Лорсон, але з ароматом я познайомилась дещо пізніше, коли для мене бренд Lalique вже розкривався. І я цей аромат з першого нанесення на свою шкіру одразу придбала. Для мене це абсолютно сучасний молекулярно-деревинно-ветиверовий унісекс. Це вже не перший флакон, цей аромат я дарувала хрещенику. Також у чоловіка є версія Encre Noire Sport, і вже кілька версій фланкерів вийшло на Encre Noire. Для мене все ж таки ось ця чорнильниця, ось ця підпалена деревина є найкращою, найзрозумілішою, і аромат є таким оригінальним, є в своїй мірі чимось таким незвичайним, і це хіт бренду Lalique. За кілька років після виходу аромату Encre Noire було видано пару жіночого аромату Encre Noire Pour Elle авторства Крістін Нажель. У мене є невеличкий об'єм, завдяки пані Світлані я отримала аромат на сліпих затестах. І свого часу я підходила до аромату у Брокарді, але чомусь не придбала тоді. Наразі, звісно, що жалкую. І це трояндово-пудрова парфумерна композиція. Злегка спеції, злегка пощіпує, злегка поколює. І аромат, який хвилює, який схвильовує, і також у ньому дещо згодом просочується деревина. Він є абсолютною протилежністю чоловічої версії Encre Noire, але саме ось ця Pour Elle, вона є особливою. І за нагоди, якщо трапиться оказія, обов'язково собі придбаю цей аромат. У період знайомства з брендом Lalique я була повністю занурена у світ парфумерії від Hermes. І, зокрема, у сади Нілу авторства Жана Клода Елена. І тоді я звернула увагу, що для Lalique він створив Eau de Lalique, і цей аромат навіть нагадує перші сади Середземномор'я. Тут є така нота, яка не часто зустрічається в парфумерії, це кріп. Тут є трішечки перцю, тут є того самого повітря Середземного моря. І тут є деревина, спеції і кардамон. Це було надзвичайно приємно, це було дуже красиво, по-літньому, по-свіжому. І флакон у 200 мл, мабуть, що розійшовся у два сезони. Це типовий унісекс і, власне, чи не одна з перших компаній Lalique створювала аромати унісекс саме у люксовому сегменті. Красивий Eau de Lalique, наскільки мені відомо, його зняли зараз з виробництва. Для мене він залишається тією приємною згадкою літа 2008, 2009, 2010 року. Наступним був аромат, який в першу чергу привернув мою увагу оформленням флакону. Це квіточки конвалії, які є елементом декору. Fleurs de Cristal. Так, це аромат про весняні квіти, про конвалії. В той час ним користувалась моя подруга, я насолоджувалась і уявляла себе на галявині з конваліями. Зелено, свіжо, хрустко, білі квіти, конвалія, просочується жасмин. Аромат для мене пахне кусковим добротним милом, дуже ароматичним, дуже м'яким, до якого хочеться торкатись і яким хочеться частіше і частіше користуватися. Дуже симпатичне оформлення, наскільки мені відомо, також аромат знято з виробництва. На превеликий жаль, чи не більшість ароматів від Lalique зараз знімається з виробництва. І я помітила, що деякі з ароматів з їхньої основної лінійки вже передають ті самі пахощі у іншій лінійці, яка більш осучаснена, і дещо згодом я буду про ці аромати розповідати. Легендарний nilang. У мене вже сучасна версія 2011 року, а перший nilang було видано у кришталевому флаконі з надзвичайно красивим ковпачком. І це класичний шипр, фруктово-ягідний шипр, солодкавий, з ваніллю, густо насичений, трішечки тут є і спецієвість. Це аромат, який своїм характером нагадує і Коко Мадмуазель, є щось і таке гіркувате, і це для мене соковиті фрукти, зокрема диня, Солодкавість і від неї, солодкавість і від ягід, і в цьому ароматі також відчувається пишний букет жовтих та білих квітів. Красивий nilang, незвичайний nilang. І це є моїм таким своєрідним діамантом колекції Lalique. Дуже за цим ароматом сумуватиму, коли він закінчиться. Хто зна, можливо, його скоро перевидадуть, тому що знаю, що цього аромату є багато поціновувачів, радію, що він є в мене. Наступний аромат також створила Наталі Лорсон у 2013 році. Я знаю, що він є улюбленцем багатьох жінок. Це satine. Ніжна, пухнаста хмаринка пудри, солодкава. Тут є і ваніль, тут є і хеліотроп, трішечки квітів, трішечки сатинової тканини. Це нібито сатинова торбинка, в якій зберігаються дорогоцінності. Розповідала також про цей аромат в своїй добірці. Аромати, які мені нагадують тканини, дуже красивий satine і рекламна кампанія просто надзвичайна. Наступним у мене з'явився аромат Rene d'Infini в період захоплення мускусними шлейфовими ароматами. І це дуже ніжно, це дуже ненав'язливо, квітково-мускусний, красивий шлейф. Він нікого не потурбує, аромат дуже політкоректний. У ньому є відголоски нібито і Miracle від Lancome, і їх поєднує нота лічі. І він мені також нагадує аромат, яким я захоплювалась свого часу, Envy Me від Gucci. І це аромат, який пахне ніжно-рожевим кольором, і він звучить так, нібито тоненька шовкова нитка, яка проходить крізь вушко голки. Він нібито і присутній, але активно не відчувається, жодна нота не домінує, це нібито одне ціле, яке з'єднується з ароматом шкіри, і він таким є індивідуалістом, який, можливо, буде щось нагадувати, але він є для мене особливо цінним, з ним провела кілька весняних сезонів, дуже красивий він і дуже ненав'язливий. І також зараз ним захопилась моя донька, я в неї позичила для цього відео, красивий. Дорогоцінний флакон у вигляді сонця з промінчиками, елемент прикраси soleil. І це сонце є так званим гурманським ароматом за рахунок ноти кави, за рахунок карамелі, ванілі і мигдалю.
Аромат також нібито пухнаста хмаринка, можливо, дещо перегукується з ароматом Satine, але він обережніший, він м'якший, він спокійніший, я б сказала. Це нібито лагідне сонце в травні, в червні, яке підігріває, але ще не припікає. Дуже ніжний аромат, і я його називаю кремовим, красивим, сонячним ароматом. І флакон дуже красиво оформлений, дуже пасує цьому аромату. І вже є кілька версій сонця, але моя улюблена залишається найпершою. Наступний шедевр від парфумера Домініка Роп'йона LALIQUE Le Parfum, урочистий аромат, дещо потемнів. Тут у складі достатня доза ванілі, яка дещо з часом підфарбовує рідину, китички. Аромат, про який я вже багато разів розповідала, він є оригінальним якоюсь мірою. Тут ваніль зі спеціями. Зокрема, тут є така нота, яка рідко зустрічається у парфумерії, це лавровий лист. І в залежності від сезону, більшою чи меншою мірою він домінує. Аромат найкрасивіше розкривається у період жовтого листопаду, коли все навкруг жовте, і він тоді зігріває, є в ньому і інтрига, є і загадка. Ось влітку вже його ставлю подалі у свою парфумерну шафу. Влітку він звучить дещо однотонно, одноманітно, а осінь – це просто розкіш у флаконі. Бренд LALIQUE співпрацював також із парфумеркою Еміль Коперман, яка створила кілька ароматів для бренду, і прекрасний Pour Homme, і також це аромат, який в деяких джерелах називається Equus, і це відбиток коня. У мене стара версія, і цей аромат вже повторила, є у новому флаконі, тому що він просто надзвичайний. Він пахне сосновим лісом, він пахне чистим озоновим повітрям, і це для мене аромат, можливо, його варто було назвати Bois Imperial, тому що це просто надзвичайно красиво, дуже по-живому, дуже рослинно, деревинно. Тут кілька сортів дерев, також про нього згадувала у своїй деревинній добірці. Це розкіш деревини у всіх її проявах.
Lalique White, і цей аромат також створила Крістін Нажель. І для мене це аромат, який пахне білим кольором. Ідеально пасує під білу сорочку, під діловий стиль, костюм. І так само ідеально пасує під білу лляну сукню. Абсолютний універсал. Свого часу я його вважала літнім освіжаючим фужерним ароматом. Тут достатня кількість цитрусів, деревина, спеції. Аж допоки я його не спробувала у сезон, коли навкруги все біле, коли випав свіжий сніг, коли перші морози, він тоді заграв по-особливому. На рівні мінеральності він був саме таким, нібито перші сніжинки падають на шкіру і топляться. Ось ці розтанувші сніжинки в мене лишилися у згадці. Красивий, прекрасний Lalique White, дуже гарно, дуже універсально, абсолютний унісекс. І моя б колекція ароматів від Lalique була б неповною, якби в ній були відсутні перли від Lalique, які в мене з'явилися нещодавно, чекали цього моменту для того, щоб я їх розпакувала. Для мене це був непростий аромат, мені було до нього важко підступитися. Для мене тут були занадто активними пачулі. І з нотою пачулі я вже порозумілася, і в мене є аромати з активними пачулями. Я їх зрозуміла. І нарешті ці славнозвісні перли є в моїй колекції. Я безмежно радію саме об'єму 50 мл. Це такий милий флакон, матовий флакон, все як я люблю. Можливо, вже час оновити свою добірку з матових флаконів. Отже, перли від Lalique. 2006 рік, Наталі Лорсон, яка плідно співпрацює з брендом Lalique. Порожнє натискання, дуже якісний спрей. І зараз в цьому ароматі відчуваються відголоски Pour Elle, Encre Noire. І зараз я вже ці пачулі відчуваю нібито щось полегшене, і пачулі для мене не є гострими тут, а вони є нібито розсипані поміж пелюстками троянди. І цей перчик у бренді Lalique досить активно використовується перець у парфумерії. І це якийсь сублімаж між Encre Noire між White, і цей аромат трішечки мені навіть перегукується з ексклюзивною лінійкою, є там аромат Floral Bronze. Отже, перли від Lalique, я так довго пручалась, ласкаво прошу у мою парфумерну колекцію. Флакон лаконічний і водночас розкішний. Наразі у бренді Lalique було видано понад 100 парфумерних композицій, і з 2015 року було засновано лінійку Les Compositions Parfums. І в мене на каналі є окремий огляд на три аромати, які присутні в моїй колекції Infinite Shine. Це аромат, який дуже теплий, навіть гарячий. Він навіть пахне східними пахощами ринку літнього, можливо, в Марокко, де є сухі ягоди, де є і амбра, де є і кашмиран. Це і лагідно, і водночас відчутно. Це нібито справжнє золото у флаконі, воно фруктове, воно ароматне. Spicy Electrum – це аромат, як і вказано у назві, про спеції, про вологий імбир, підпікає і перець, і ось та терпкість соковитого вологого імбиру. І він нібито для мене блискітки бенгальського вогню. Трішечки є і того перцю, і трішечки є прохолоди. Він для мене пахне і строго, і урочисто водночас. І один з моїх фаворитів цієї лінійки – Floral Bronze. Білі квіти, насичений квітковий букет, який ще й збагачений амброю. Є тут кремовість, є тут м'якість. І цей аромат для мене є чимось затишним, він шелестить, він нібито огортає. Я люблю напрямок таких ароматів. Це для мене і Soleil, це для мене і Lalique Le Parfum. Це аромати, з якими завжди буде доречно. І фінальним акордом моєї розповіді ароматів від Lalique буде ось ця розкіш у прекрасному оформленні Noir Premier. І це аромат, який в мене з'явився відносно нещодавно. Після мого огляду сливових ароматів мої рідні до мене прислухались і зробили мені такий подарунок. Fruits du Mouvement, і це аромат про розкішну сливу. Аромат, в якому багато копчених, димлених фруктів. Все, як я люблю.
В ароматі є нібито відголоски інтерлюд від amouage, нібито є відголоски Флорієнталь від Comme des Garçons. Тут є знову добряча порція перцю, який супроводжує більшість парфумерних композицій від Lalique. Тут є імбир, тут є свіжість, фруктовість, солодкавість і краса у одному флаконі. Отже, такою була моя розповідь про аромати від чудового дому Lalique. Діліться, будь ласка, в коментарях, які ваші улюблені аромати від Lalique. І на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!